Доброго дня, двадцять дев'яте листопада, двадцять четвертий рік, стоянка Євротюк. Маленький, коротенький огляд комбайна. І на цей раз це буде Dronningborg трьохтисячний. Комбайн в чудовому стані. Має жатку два вісімдесят, має трьохциліндровий двигун Valmet на сімдесят п'ять кінських сил. Були замінені гідравлічні шланги на ньому. Гума, в принципі, в доброму стані. Задня гума замінена взагалі на новеньку. Dronningborg має сепаратор, це додаткова очистка зерна. Комбайн має подрібнювач, чотири соломатраси на підшипниках, не на дерев'яних, а на звичайних, що, як на мою думку, є дуже суттєвим плюсом Дронінборгів. З другої сторони гума теж новенька. Передня гума з лівої сторони. Жатка, як я казав, два вісімдесят має ширину захвата. Весь комбайн повністю все в оригінальній фарбі, ніде нічого не мальоване. Бак має сто сорок літрів об'єм. Всі паси, все ціленьке. Зараз ми його заведемо, прокрутимо. По комбайну що ми робили? Окрім гідравлічних шлангів і заміни задньої гуми, була заміна барабана, балансування барабана і заміна е, підшипників барабана. Комбайн тихенько працює, жодних вібрацій, нічого немає.
Так, зараз по праву сторону комбайна, що в нас тут робиться? Покажу вам. Сепаратор. Ходовий пас, вибачаюсь, пас на молотарку, на барабан. Ну і, як я казав, у нас помінені бічі, барабан повністю відбалансований і була заміна двох підшипників і одного корпуса. Ціна на сьогоднішній день вісімнадцять тисяч доларів. Повторюсь, два вісімдесят жатка і комбайн в чудовому стані. Цікаво, телефонуйте. Як завжди, в нас на стоянці є великий вибір різних комбайнів. Будь ласка, кому щось цікаве, звертайтесь. Дякую усім за увагу. Міцного здоров'я і до побачення.